А ви знали, що пенсії у вас не буде? Так, друже, в тебе пенсії не буде.
Ніхуя собі, блядь.
Пенсія може у вас бути, просто вона буде десь в 3-4 рази менша, чим ваша заробітня плата. Як це все працює? Вам нарахували 20 тисяч гривень заробітної плати, з яких ви маєте сплатити 18% це податок на дохід, 1,5% це військовий збір і 22% це єдиний соціальний внесок, з яких десь біля 20% це йде виплата в пенсійний фонд. Тобто зі своїх 20 тисяч нарахованих ви заплатили в пенсійний фонд 4 тисячі гривень, а на руки заробітної плати ви отримали скільки? Мінус 40% це 12 тисяч гривень. Якщо зробити в Україні пенсію таку саму, як зарплату, відповідно потрібно, щоб одного пенсіонера забезпечувало троє працюючих. Бо якщо 12 тисяч гривень поділити на 4 тисячі гривень, це виходить троє працюючих. Зараз на даний момент в нас в Україні один до одного, тобто на одного працюючого один пенсіонер.